Всім привіт! Це відео на каналі Samsung Experience Store. Мене звати Саша, і тут ми дізнаємось нове про ваші гаджети. Сьогодні будемо дізнаватись щось нове про нові планшети, причому про найбільший планшет чи не в світі. Це новенький Samsung Galaxy Tab S11 Ultra. Але у мене тут є ціла лінійка з цих планшетів. Розберемося, для кого, для чого, чи варто купувати, чи варто оновлювати, а також яку версію треба обирати. Якщо ви тут вперше, підпишіться на канал, у нас тут багато воркшопів, майстер-класів та цікавих розбірів всього, що відноситься до Samsung, а також до творчості. А також не забувайте про вподобайки і коментарі. Погнали! Хоч у мене тут два планшети, а по факту ціла лінійка нещодавно презентованих Galaxy Tab S11, я буду робити акцент все ж таки на флагманському S11 Ultra. Але модельку поменше ми не можемо оминути, тому пару слів про неї скажу. Насправді раніше в лінійці було навіть три планшети. В поколінні Tab S9, наприклад, Samsung робили маленький, середній і великий планшет. А в S10 залишили тільки два – середній та великий. Зараз же ж знову два, але тепер маленький і великий. І так як Ultra завжди була велетенською, це по факту для тих, кому потрібен ноутбук, але в зовсім іншому форм-факторі, навіть для інших задач. То другий планшет, мені здається, повинен сильно відрізнятися. І саме те, що він тепер маленький, і у нас от така різниця між ними, мені здається, дає можливість чітко зрозуміти, що вам потрібно. Ви можете зайти в магазин, до речі, в один з багатьох Samsung Experience Store, які є по всій Україні, і самі потримати в руках ці планшети. Бо все ж таки зі звичайним Tab S9, мені здається, зручніше бути в русі. Ви ходите, ви щось можете робити на ходу, його можна десь поставити. Він просто більш призначений не для провикористання, а для лайфстайлу. Але якщо вам потрібен пристрій, який буде буквально заміняти ноутбук і інколи навіть перевершувати його, на якому можна буде і монтувати, і працювати з графікою, і навіть використовувати його як звичайний планшет, то, звісно, вам треба дивитися в сторону аж 14,6 дюймового ультра. Але, звісно, якщо вам потрібно максимум потужності і простору в сумці мало, наприклад, ви ходите в експедиції, то можна звернути увагу і на меншу модель, бо у них в обох топове залізо, і Galaxy AI, який допомагає в повсякденних задачах, і багато всього іншого. Планшети мають скло попереду та алюмінієвий корпус. Товщина ультри 5,1 мм. І по факту це найтонший планшет у серії Galaxy Tab. Як не дивно, при таких габаритах і такій маленькій товщині планшет відчувається доволі надійним. А також він має ступінь захисту IP68, що означає повну пиленопроникність і водостійкість при зануренні на глибину до 1,5 метри до 30 хвилин. І тут знову ж таки варто порівняти планшет з ноутбуком.
Звісно, ноутбук в рядових задачах може бути як мінімум звичнішим, а інколи і зручніше. Але бувають такі моменти, коли ноутбук просто вмре. Ну, наприклад, якщо ви дійсно йдете в експедицію і працювати доведеться, то планшет витримає будь-яку зливу, а от ноутбук буде шкода. Головна частина планшету – це його 14,6 дюймовий дисплей типу Dynamic AMOLED 2X. Роздільна здатність 2960 на 1848 пікселів. Співвідношення сторін 16 на 10. Частота оновлення до 120 Гц, є підтримка HDR10+, яскравість стала більше до 1600 ніт, раніше була 900 з гаком. І, до речі, це дуже важливо, тому що у нас залишилось антиблікове покриття, в чому Samsung найсильніший на даний момент, так ще і яскравість збільшилася, причому суттєво. З таким планшетом працювати на вулиці навіть в розпал сонячного дня – це одне задоволення, тому що ви все бачите. Ще декілька моментів, які відносяться до дисплею. Наприклад, рамки навколо нього мають товщину 5,2 мм, а наплив від фронтальної камери став меншим, тому що фронтальних камер стало менше. Раніше було дві, зараз одна. Ну і, напевно, найцікавіша частина дисплею – це його підтримка електронного пера S Pen. І, до речі, воно сильно оновилося. По-перше, електронне перо є в комплекті, і це величезний плюс. По-друге, в S Pen більше немає батарейки і Bluetooth, і, відповідно, віддаленого керування. І так, з однієї сторони, це спрощення. Ну, буквально, бо раніше ви могли керувати за допомогою S Pen ще і якимись діями на планшеті, наприклад, гортати слайди, і, ну, напевно, на такому великому екрані хтось цим користувався. З іншої сторони, з'явилося і декілька переваг. Окрім того, що S Pen ніколи не буде розрядженим, бо він тепер не активний, тепер перо навіть більше підходить для малювання. У мене, на жаль, нема старого під рукою, щоб продемонструвати різницю, але я знайшов на іншому каналі. Старий під нахилом переставав малювати в певний момент, а новий робить це прекрасно, тобто кут нахилу сильно збільшився. Також, по відгукам, у пера більше відчувається сила натискання. Ти ніби краще контролюєш його. І скажу вам чесно, навіть за час тесту мені дуже сподобалося щось писати, правити на цьому екрані. Напевно, якщо б у мене був такий планшет, я б і малювати навчився. Я, до речі, бачив, як люди це роблять, і за допомогою такого S Pen це робити доволі прикольно. Ну, як мінімум, можливості доволі багато. Але варто також зауважити, що ви все ж таки пишете чи малюєте по глянцевому скляному екрану. І відчуття паперу немає. Проте завжди є вихід. Якщо вам це необхідно, ви можете докупити собі якусь paper-like плівку, наклеїти її, і тоді у вас буде прям справжнє відчуття, ніби ви малюєте чи пишете щось в звичайному альбомі. Перо тепер не треба конектити в системі і навіть не треба попасти кудись конкретно, щоб заряджати його. Насправді місце його базування змінилося, тепер воно кріпиться зверху, і це навіть зручніше. Раніше, як ви пам'ятаєте, отут була така стрічка, і вам треба було покласти S Pen в неї.
Якщо сильно спробувати, то тут все одно можна знайти декілька магнітів, на яких він може бовтатися. Але давайте ще трохи про характеристики. Galaxy Tab S11 Ultra оснащений чіпсетом MediaTek Dimensity 9420+, виготовлений за 3-нанометровим техпроцесом. І процесор також оновився порівняно з минулим поколінням. Потужності вистачає і для ігор, причому з під'єднаним геймпедом у вас буде досвід, наче з консоллю, і для DeX, про який ще поговоримо. Ну і, звісно, для професійних програм, як, наприклад, Luma Fusion для монтажу відео. Планшет можна придбати в декількох конфігураціях: на 256 чи 512 ГБ внутрішньої пам'яті з 12 ГБ оперативної пам'яті, а з 1 ТБ ви вже отримаєте 16 ГБ оперативки. І дуже важливо, що Samsung зберегли слот для картки пам'яті microSD, і тепер він навіть прокачався. Раніше пам'ять можна було розширити до 1,5 терабайта, а зараз до 2. Так що можна брати, ну, буквально будь-яку версію. Акумулятор теж підріс. Тепер він має ємність 11600 мАч. Швидкість заряджання по дроту становить, як і раніше, 45 Вт. Але давайте трохи відійдемо від сухих цифрок. Я вам скажу, знаєте, ще про що. В такому тоненькому корпусі, який ще має водонепроникність, Samsung розташували 4 динаміки, які працюють неймовірно гучно, і причому вони стали гучніше порівняно з минулим поколінням. І навіть на максимальній гучності не риплять, не скриплять, можна слухати прям в задоволення. Що це означає? Що на такому екрані, наприклад, зранку ви можете хоч всією родиною дивитись якесь шоу, як на телевізорі. Да й ввечері, особливо десь в готелі, планшет може стати чудовим Netflix чи YouTube девайсом. З коробки вже встановлений Android 16 з One UI 8. А в One UI 8 є багато AI-функцій. Наприклад, Gemini Live, ви можете ділитися і екраном, щоб аналізувати його, чи прямо зображенням з камери. Є зручний фоторедактор з генеративним штучним інтелектом, є допомога в створенні зображень, текста і так далі. Але найцікавіше для мене в новій One UI 8 для планшетів – це режим Dex. Dex чи Desktop Experience – це штука, яка перетворює ваш гаджет в, ну, фактично комп'ютер. І якщо у випадку зі смартфонами, зокрема флагманськими, вам треба підключати зовнішній екран, щоб отримати цей режим, то тут ви його можете використовувати як на зовнішньому екрані, так і на внутрішньому. І саме модель використання змінилася. Якщо ви перейдете в Dex от звідси, тобто з контрол-центру, то вам треба буде підключати зовнішній екран. Але вся справа в тому, що тепер в меню запущених застосунків у вас справа є клавіша плюсик. Натиснувши її, ви додатково до свого планшетного режиму отримаєте ще і перше DeX вікно. І я не просто так сказав перше, тому що головним оновленням є те, що їх може бути аж до 4. І в додачу до них ще і планшетний режим. Навіщо так багато? Щоб створити простори під кожну конкретну задачу. Наприклад, Для мітінга один простір, для мультимедіа інший і так далі. І в цьому режимі ви можете відкривати спливаючі вікна, налаштовувати їх, розкривати їх на весь екран чи навпаки згортати. Тобто отримати максимально зручний інтерфейс, якщо ви звикли працювати з комп'ютером. Так, у вас вже є S Pen в комплекті, але також ви можете підключити майже будь-яку мишку чи клавіатуру і використовувати все це як справжній ноутбук. Ну а можна докупити оригінальний кейс з клавіатурою. Звісно, ми не можемо не поговорити і про камери, хоч на планшеті вони, мені здається, використовуються доволі рідко, особливо для професійної фотографії. Проте Tab S11 Ultra може записувати відео в 4К 30 кадрів на секунду. У нього є основна подвійна камера на 13 мегапікселів, це ширококутна, і 8-мегапіксельна ультраширококутна, світлосила f2.0 і f2.2 відповідно, а також 12-мегапіксельна ультраширококутна фронтальна камера. Кут її огляду 120 градусів. Дуже класно, що USB тут версії Type-C 3.2, тобто дуже швидкий, а от конектори для фірмових клавіатур з'їхали на задню сторону. Раніше вони були знизу. Це означає, що з новинкою не можна буде використовувати старі аксесуари. Чому так? Не питайте, я не знаю. Можливо, є якась стратегія і для чого ж це зробили. Давайте коротко і про меншу модель Tab S11. У нього діагональ дисплею 11 дюймів, роздільна здатність 2560 на 1600 пікселів. Основна камера одна на 13 мегапікселів. Ємність акумулятора 8400 мАч і зарядка також на 45 Вт. Версії на 1 терабайт немає, зато є базова на 128 ГБ. Слот для картки пам'яті також присутній. Всі інші можливості тут такі самі, як і Ultra, і тому я робив акцент тільки на одній моделі. Ви можете самі здогадатися, яка вам підходить більше, просто через те, що вам більше потрібно. Чи маленький планшет, відносно маленький, чи прям велетенський. А тепер давайте розберемося, чи варто його оновлювати, якщо у вас вже є Ультра і яка, а також чи варто його купувати. Ну, давайте почнемо з кінця. Чи варто купувати, ви повинні зрозуміти для себе самі, в залежності від того, що вам необхідно, можливо, чогось не вистачає. Якщо у вас є потреба щось писати, малювати, швидко щось додавати в нотатки, чи ви працюєте з якоюсь графікою, багато з таблицями, чи хочете навчитися малювати, чому ні? Це шикарний пристрій, який реально підвищить вашу продуктивність. До того ж, з новим Dex ви можете його використовувати як додатковий екран, хоча правильніше сказати, монітор. Ну і треба також розуміти, що це найкращий планшет на Android в цілому. У нього просто немає конкурентів. Проте варто зауважити, що Ultra випускається вже далеко не перший рік. У нас був Tab S8 Ultra, S9, S10 і от тепер S11 Ultra. І, чесно кажучи, вони з самого початку були настільки класними, що навіть Tab S8 Ultra все ще доволі гарний. І я вважаю, що оновлюватися можна, якщо вам, наприклад, вже не вистачає продуктивності, чи, можливо, підсідає батарейка, чи потрібні додаткові функції штучного інтелекту.
Але для мене це навіть плюс, що гаджети Samsung живуть дуже довго. І, до речі, він буде мати підтримку протягом 7 років, як і інші новинки у Samsung. Кому ж варто оновитися на от такого велетня? В першу чергу тим, хто користується більш маленькими планшетами і розуміє, що йому не вистачає діагоналі дисплея чи якихось функцій продуктивності, пов'язаних саме з діагоналлю. Для таких якраз і є ультра. Чи, наприклад, окрім просто перегляду ютубчику, ви ще й хочете насолоджуватися гарним кіносеансом, а потім ще і грати на своєму пристрої. Звісно, тут великий екран підходить краще, але я думаю, що кожен для себе сам зможе зрозуміти, які сценарії використання йому необхідні від більшого чи меншого планшету. І саме тому Samsung сьогодні в лінійці Galaxy Tab S11 їх два: поменше і побільше. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і цікавим. Якщо це так, не забувайте про ваші вподобайки, коментарі. Побачимось з вами тут дуже скоро. Всім пока!